Няв! Вітаю вас, малята! Я киця Буся, дуже рада всіх бачити. Запрошую вас сьогодні вивчити вірш «Моя Україна», який написала Людмила Савчук. Але спочатку давайте його уважно послухаємо. Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Няв, малята, я сподіваюся, що вам сподобався вірш про красу нашої України. В цьому вірші ви почули деякі слова, які можуть вам бути незрозумілими. Зараз я поясню вам їхнє значення. Пелехаті хмарки – це ті, які мають вигляд клаптів або нерівні краї. Розлогі лани – це ті, які розкинулись на великій площі та займають великий простір. Колосяться хліба – це означає викидати колос, так само, як квіточка розпускається. Малята, а тепер давайте спробуємо вивчити цей чудовий вірш. А допоможуть нам в цьому малюнки й підказки. Повторюйте разом зі мною. Моя Україна – це пісенька мами. Розлогі лани колосяться хлібами. Вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, Це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Няв, ви великі молодці, малята, у вас все чудово виходить. А тепер спробуйте повторити цей вірш самостійно, дивлячись на мої малюнки-підказки. Будьте уважні. Няв. Дякую вам, малята, за сьогоднішню зустріч. Любіть нашу Україну, бережіть красу її природи, бо вона неймовірна. До побачення! Мур!